Творче об'єднання «На, читай». Шарль Бодлер. Хвора муза. Читає Надія Крапка. Скажи, що сталося, моя ти музо вбога. Ніч одійшла, але в твоїх страшних очах похмуро палахтить ненависть і тривога. Там видива нічні відбив безумства жах. Чи мучила тебе сукуба тонконога, чи пестив домовик рожевий, наче птах, чи кулаком важким, немов скали від рога, кошмар топив тебе в мінтурнських болотах. Ой, як хотів би я, щоб ти була здорова, щоб сильний дух тебе навіки полонив, щоб кров твоя текла, як та антична мова, де в ритмі хвиль живе могутності мотив, де в грі чергуються то Феб, натхненник слова, отець пісень, то Пан, міцний володар жнив. Творче об'єднання «На, читай». Шарль Бодлер. Хвора муза. Читала Надія Крапка.